Опалювальний сезон завершився. До планових ремонтних робіт на котельні додалися роботи з відновлення пошкоджень внаслідок шахедної атаки. Від своєчасного ремонту на підприємстві залежить стабільне постачання послуг на наступний опалювальний сезон. Масштаб руйнувань серйозний. Відновлення обладнання є критично важливим, розповів головний інженер ка пе «Южтеплокомуненерго».
Постачання електрики відновили, але ситуація наразі критична, тому що постачання ведеться по резервній лінії, і відсутній облік електричної енергії, і присутній тільки один резервний ввід. Нам для нашої категорії, другої категорії надійності струмоприймачів наших повинна в нас бути друга категорія по надійності. Але, на жаль, зараз її нема. Постраждала частина нашого кіповського обладнання, яке, ну, ми замінили під час сезону, але його теж воно повинно бути в резерві і доведеться його ремонт, частину ремонтувати, частину придбати нове. Всі роботи, які проведені, частину матеріалів для того, щоб замінити, ну, тимчасово постраждалі вікна, нам надав Червоний Хрест. Матеріали ми їх використали, їх не вистачило на всю будівлю. Сподіваємося, що нам допоможе місцевий бюджет для відновлення вікон. Постраждали і дахи наших приміщень, і, і будівельні конструкції внутрі. Це приміщення операторів, постраждала зруйновані там частково стіна.
Площа пошкоджених вікон на підприємстві близько тисячі квадратних метрів. Від ворожого удару загорівся склад з трубами. Зазнала пошкоджень димова труба. Важка фінансова ситуація на підприємстві ускладнює проведення ремонтних робіт. Близько тридцяти мільйонів гривень заборгованості перед підприємством.
Наш фінансовий стан критичний, тому що допомоги, ну не допомоги, а, а з обов'язків по компенсації різниці між економічно обґрунтованим тарифом і тарифом, який наразі використовується, держава свої обов'язки не виконує. Жодної копійки з цієї різниці підприємства України теплопостачальні не отримали, тому всі підприємства знаходяться в критичному стані. Це близько тридцяти мільйонів. Сума з кожним кварталом вона збільшується.
Більше дивіться в програмі «Об'єктив».